Подивіться, хто до нас у гості завітав. Так, це наша золота рибка знов до нас завітала. Рибка, що трапилось? Малята, в неї загубилися друзі, не можуть знайти свої домівки. Ви ж пам'ятаєте, ми в акваріумі бачили, скільки рибок було? Дуже багато. І я вам обіцяла, що ми сьогодні розглянемо, що вони бувають різної форми. Отож нам потрібно знайти для кожної рибки свій будиночок, який відповідає їх форми. Давайте розглянемо будиночки. Цей будиночок, яка тут геометрична фігура намальована? Так, трикутник, квадрат та коло. Давайте розглянемо рибок. Чи однакові вони всі за формою? Ні, правильно. Це рибки які? Якої форми? Круглої. Ці рибки на яку геометричну фігуру схожі? На квадрат. А ця рибка? Вірно, на трикутник. Нам потрібно знайти для кожної рибки свою домівку. А ви мені допомагаєте, добре? Круглі рибки ми будемо класти до акваріума, де намальован круг. Якого кольору я рибку? Синю допомагайте. Червона, жовта. Знайшли, правильно. А це якої форми? Так, трикутної. Звісно, тоді домівка буде в неї з трикутником. І в нас залишилися рибки квадратної форми. І домівка в них буде там, де намальований квадратик. А дітки, погляньте уважно. Чи однаково в кожному акваріумі рибок? Ні, давайте подивимося круглої форми. Скільки рибок, Маркуша? Багато. Вікторія, в цьому акваріумі скільки рибок? Багато. Святослав, а в цьому акваріумі багато рибок, як ти вважаєш? Ні, одна. Ось, дітки, ми й допомогли друзям нашої золотої рибки знайти свої домівки. Вона нам дуже знову вдячна, бо ми знову з вами зробили добрий вчинок. До нових зустрічей!